Усна народна творчість. Тема третя. Родинно-побутові пісні. Родинно-побутові пісні – це лірично-поетичні музичні твори, в яких відбиті почуття, переживання, думки людини, пов'язані з її особистим життям, подіями в сім'ї, родинними стосунками. За тематикою вони поділяються на чотири великі групи. Перша – пісні про кохання, дошлюбні взаємини. Друга – пісні про сімейне життя, родинні стосунки. Третя – пісні про трагічні сімейні обставини, пов'язані з втратою членів сім'ї. Вдовині, сирітські. Четверте – гумористично-сатиричні пісні, що стосуються усіх сімейних проблем, особистих почуттів, але висвітлюють їх у гумористичному ключі. Пісні про кохання. Пісні про кохання в ліричній поезії займають центральне місце. У них поєднуються усі людські почуття – від ніжної прихильності і любові до ненависті, взаємини між закоханими переплітаються зі ставленням до них членів їхніх сімей, батьків, братів і сестер та інших людей, сусідів, друзів, ворогів. Основними ліричними персонажами виступають закохані. Значна кількість цих пісень побудована у формі діалогу. Наприклад, хлопець викликає дівчину вийти на вулицю, а вона йому відмовляє. Часто передається безпосередньо розмова закоханих. Тому дуже важливу роль відіграє мова ліричних героїв і персонажів, насичена ніжно-пестливими словами личенько, рученька, зіронька, дівчинонька. Розмова може переходити в монолог, який набуває елегійного, сповідального характеру. Монолог – поширений прийом у піснях, де є лише один ліричний герой, мотив розлуки, нерозділеного кохання та інше. Інтимна задушевна атмосфера створюється і за допомогою пейзажів, які в піснях про кохання несуть особливо велике емоційне навантаження. Усе відбувається на тлі майже казкової природи, квітучого вишневого саду, ой у вишневому садочку там соловейко щебетав, зоряної місячної ночі, місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морі човен пливе, вечірнього весняного гаю, ой у гаю при Дунаю соловей щебече. Серед найпоширеніших мотивів пісень про кохання можна назвати такі: мотив вірності, мотив нерозділеного кохання. Близькою до цього є тема взаємного кохання двох людей, яким не судилося вступити у шлюб через негоди між їхніми сім'ями чи майнову нерівність, він багатий, а вона бідна. Пісні про сімейне життя. Друга за кількісно тематична група родинно-побутової лірики – пісні про сімейне життя.
Вони дуже різноманітні за змістом, бо охоплюють різні грані буття – родинні стосунки, життєві конфлікти, побут та інше. Ці пісні різко відрізняються від пісень про кохання. У них немає романтичних картин, ідеалізованих почуттів. На першому плані відтворення реальної дійсності без прикрас і перебільшень, без поетизації. Елементи казковості поступаються місцем сірій буденщині, нелегкій праці, часто жорстокій реальності. Найпоширеніша тема – нелегка жіноча доля. Тема нещасливого сімейного життя розширюється мотивом безповоротності молодості, жалем за минулим. Пісні про трагічні сімейні обставини, пов'язані з втратою членів сім'ї. Вдовині, сирітські. У першу чергу до них зараховують цикл сирітських пісень, в яких співчутливий український народ оплакував нелегку долю сироти, що з дитинства поневірялась поміж чужих людей у наймах. Не випадково у цих піснях виникає образ билини в полі, яку вітер ламає, тонкий очеретини, що гнеться від життєвої бурі, пестливі слова «матусенько», «досадонька», «серденько», «горенько» вживаються з метою викликати у слухачів співчуття до сироти, підкреслити трагічність і безвихідь сирітського життя. Подібною художньо-образною структурою характеризуються вдовині пісні, в яких змальовується важка доля жінки, що залишилась без чоловіка і сама виконує всю роботу на полі і вдома, виховує дітей-сиріт, не маючи надії на допомогу інших людей. Жонатий чоловік не допомагав, бо боявся ревнощів дружини. Парубка не пускали до вдови мати, бо боялись, що вона його приворожить. Подібні пісні про гірке життя вдівця, що залишився з дрібними діточками, мусить сам виконувати всю хатню роботу. Найважче переживається самотність, що нема до кого заговорити, нема кому випрати йому сорочку. Тематично до них примикають холостяцькі або парубоцькі пісні про невеселу долю самотніх чоловіків, які протиставляються щасливе життя у сім'ї. Часом причиною того, що не склалося життя, є мати парубка. Гумористично-сатиричні пісні. Групою творів про родинний побут, яка виділяється на основі не тематики, а способу відображення життєвих явищ, є сатирично-гумористичні пісні. На них позначилась весела вдача українця, який вміє з гумором сприймати несподівані повороти долі, знаходити розраду у влучному жарті. Ці пісні торкаються різних тем – від комічних життєвих ситуацій і до зовсім невеселих подій, на які люди пробують подивитись з іронією. Найбільше жартівливих пісень присвячено темі кохання. У них з гумором згадується залицяння хлопця до дівчини, висміються залицяльників невдах, які не вміють заговорити до дівчини або бояться її батьків.
Ще більш колоритно, з непідробним гумором народ співає про сімейні стосунки, родинні взаємини. Поширеною є тема залицяння кума до куми чи сусіда до сусідки. У жартівливих піснях висміюються речі, які в інших ліричних творах постають причиною сімейних драм. Так, з іронією народ змальовує дідів, які, розраховуючи на свої маєтки, сватаються до молодих дівчат, але ті відповідають: «Я в середу родилася, кажуть люди, горе, не піду я за старого, бородою коле». Також сатирично оспівуються п'яниці, яких жінки женуть додому з корчми.